Любителі активного відпочинку, подорожей та екскурсій 27 вересня відзначатимуть Всесвітній день туризму. Долучитися до тематичних заходів запрошує криворіжців Інститут розвитку міста Кривого Рогу.
27-го буде екскурсія до музею залізничної слави. 28-го буде екскурсія на Петровський відвал і до музею ArcelorMittal Кривий Ріг, до музею історії, да, щоб долучитися, дізнатися більше про історію металургійного підприємства, його сьогодення. І у неділю буде відбуватися в місті такий фотоквест краєзнавчий, називається він «Місто в місті». Початок його буде на арт-майдані о 15:00, але треба зареєструватися, тому всіх запрошуємо долучатися до заходів, які будуть відбуватися. І на сторінці «Кривий Ріг туристичний» можна зареєструватися, обрати собі відпочинок. Крім того, наші криворізькі гіди готують ще окремі екскурсії, і благодійні будуть такі екскурсії, тобто можна за донати долучитися, зробити корисну справу і гарно провести час свій.